Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І до нас прийшла посилка. Я замовляла моїм синочкам одяг. Такий очікуваний він, ейч енд ем. Ми дуже любимо. Я дуже люблю таку фірму. І це таку я нарядний одяг замовляла. То зараз відкрию все, покажу. Я вже все швиденько дістала, щоб е, не шелепати мішком і показати вам. Так, е, зараз все посортую по кольорах. Замовляла моїм хлопцям сорочки. Вже повиростали, вже немає в їх сорочок. А нарядненьке треба. Так, ось такі різні кольори. І я повідкриваю по одній, да й все, щоб так було швидше. І саме головне костюми, да? Так. Це вже я купила, замовила ці костюмчики, щоб було і на весілля. Вони гарненько вдягнуті. Та й так, на свято. Тому так. Ну що, я відкриваю і показую. Так, це шість-сім років. Ну що, я вже відкрила ось ці сорочки. І я думала, що я вімкнула знімати, але виявилося, що ні. Подивіться. Ось така. Це для Єфремчика. Ну, трошки вона великовата йому, але я думаю, підросте, де все буде нормально. Така полосочка. Так. Ось така. О, щоб було краще видно. І це для Тимофія, а то для Якова. Яків зараз буде приміряти. Хай міряють. Зараз почекайте. Далі мені ще ця дуже сподобалась. І я вибрала теж, всім вибрала по сорочці і, ну, тільки на свій вік. Це, дивіться, яка гарна. Їх ще такої не було. Це, напевно, п'ять-шість на Якова. Угу. Ні, невже? Ого. Це шість-сім даже. Ой, хоч була добра, бо мені здається, що може і бути і мала на Тимофія. Ну, хоча зараз поміряємо. Це тут уже трошки інша тканина. Тут як такенька якась жатка чи що, а тут а ні, це вже інша. Але теж дуже файна, приємна. По якості гарна. А це один, два, це для Єфрема. Ось ця буде, мабуть, і добра. Я вже рада, що замовила, і вже в них буде. Можна, вони зразу показують, що можна так закачувати і все. Угу.
Так, ну трошки великовата, да? Чи просто якщо гарно вдягти, як і... Почекай, ось так виглядає на Якову. Це під штани, звичайно, гарно вдягти, е, застібнути. То навіть, я скажу, якраз добре. Для рукавчиків ще є місце, буде красунчик, да? Дивіться на Єфрема. Малюєш, малюй, молодець. Ось тобі сорочка. Так, Тимофій, закривай двері. А це для... Е, це буде для Якова, да? п'ять шість, да. Тимофійко, бери на поміряй оцю сорочку свою, чи не буде мала. Дивись, бери на оцю поміряй. На. Дивіться, це для Якова. Я думаю, дуже буде добра, красива. Дуже файна тканина просто. Гарне пошито.
Розшипний.
Давай я тобі почну. Яків сам розстібав. На.
А це наша костюм?
Угу. Зараз покажу. На. Тримай, розстібай далі. І біленькі. Я дуже люблю таку стоєчку, але замовила і ті, і ті. Вже в них була просто голуба із такою стоєчкою, то я вже не, не схотіла одну таку саму купляти. Можливо, пізніше знов замовлю. Ну, ну поки що вже взяла такі. А білі, то, я думаю, вони завжди треба біленькі. Щоб було. Так, це сім вісім. Це буде на Тимофія.
Лала.
Ось така тканинка.
Лала.
Така м'якесенька. Все файненько пошите. Ну, красива сорочечка, красива. Дай ну. Давай. От на Тимофія це якраз.
Тільки це дуже мало.
Стань, рівненько стань. Почекай, треба воротника поладить. Потім її треба защепнути, треба штани вдягнути. Оце зараз вона тобі, синку, якраз. І все. Вона не геть довго ти її поносиш. Так, далі. Йдемо далі. Це для Єфрема, мені ж цікаво. Да, Єфрем каже, на ножниці вава. Я його все вчу, що не можна ножниці брати. Вже знаю. Це для Єфрема. Ого, трохи велика. Ну, менших не було. Не, не захотіла я вже замовляти дванадцять місяців, йому скоро буде два роки ж. І тут пише один, два роки, але трошки таки великовата. Ну, хоча ми приміряємо, звичайно, то побачимо. Це ще для Якова. Зараз ще відкрию швиденько костюми.
Да, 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 да.
Хоч побачить.
Мама нам відкривати.
Одного відкривай.
Мама мені.
Давай я вже все.
А мама мені.
Так, почекай, не совай цю.
Мам, можна мені?
Тримайте спожди. Так, це твій, а це твій. Відкривайте свої.
Да.
А я Єфремового відкрию.
Косунці.
Хай лежить так якось.
А де його сховати? А де?
Там отклеювати треба.
Де?
Дивіться на цю красу. Ну, дуже гарні костюми, я скажу. Такі піджаки. Вони так не геть чорні, але
А штани?
типа так як темно-сині і до чорного.
Ну, де штани? А, штани?
Є штани теж. Дуже гарна якість піджака. Чи жакет, як правильніше.
Мама.
Це для Єфрема. Дивіться, ось тут гудзички.
Мам, я, мам, я білу сорочку.
Угу.
Я білу сорочку.
Треба зараз вдягти білу сорочку і тоді костюми. І ось такі, дивіться, штани. Для, це для Єфрема.
Мам.
Геть. О, як гарно! Добре, Тимофій. Могла би більшого замовити. Може, я його назад верну. А замовлю більшого. Дивіться, геть ці полоски ж. Стріли. І нравиться, знаєте що, що ось тут гудзики. Ти стягла і все, а то буває широке і... А так якраз файно. Ну що, зараз хлопці приміряють, і я покажу все. Дивіться на цього главного. Єфремчик, іди сюди. Ай, шнурки розв'язались. Ходи сюди, синку. <laughs> Заховався. Ну такий вже красавчик, просто красунчик. Іди сюди, Єфрем. Ідіть сюди. Дивіться, який в Єфрема костюм. Пусти, пусти, Тимофійко, пусти. Що не настрої?
Може, я тебе бачу.
Єфрем трошки не в настрої, але зато ж подивіться, ну такі вже. Хто там? Ой, який красунчик. Теж трошки штанчики довгувати, але нічого. Така мілашка. Все. Туфлі, костюм. А це ось такі в Тимофія. Я скажу, що на Тимофія нас найгарніше сидить. Ходи сюди, ходи. Він хоче вже спати. Ходи. Ось так. Так. Опа. Стань рівненько, стань рівно. Обернися, дивіться, штани теж гарно сидять і піджак. Да вже ж не так скоро. Не встигнуть люди роздивитись. Ну, дуже гарно. Жених. Да? Вставайте ну разом, Єфрем. І Яків. Вставайте разом, я вас, дивіться, я вас пофотографую.
Так, вже хлопці все познімали і буду я прибирати. Дуже задоволена посилочкою, сподобався одяг, все залишаю. Я всім дуже дякую за ваші перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.